Справді, сьогодні в Сполучених Штатах святкують День подяки, а це означає, що кожна родина на вечерю буде їсти величезну індичку.
Угу.
Цього року підрахували, американці витратять на святкову птицю близько одного мільярда доларів.
Ого.
Вага кожної індички більше семи кілограмів, тому їй вистачить не лише на святкову вечерю, але й на наступний ранок.
Угу. В Україні теж полюбляють їсти індика на свята. А, на Волині, до речі, цих птахів розводять з таким же ентузіазмом, як і курей. А як от перетворити залишки святкової індички, ну, вдруг вчора поїли нормально, то що трошки лишилося, е, з ресторанною подачею, знає шеф-кухар та бог м'яса Алік Мкртчян. Запрошуємо в нашу студію.
Аліку, доброго ранку.
Привіт.
Незважаючи на тривоги, ви все одно доїхали.
Привіт, привіт.
Салют, салют.
Дякуємо вам.
Привіт.
Доброго ранку.
Давай я тут стану.
Отже, індичка, що будемо робити?
Так.
Ми будемо сьогодні робити дуже круті е, такі сендвічі з рваною індичкою.
О, о.
О.
Да.
Що треба робити?
І
Роздавай завдання.
І, з- так, і буде соус голландез.
соус там же ж буде, да? Вау. Так, давайте по інгредієнтах. Значить, у нас є хлібина.
Так, хліб. Ти будеш. е, Тримай.
Ні, я буду різати? Ну, дивіться, ладно.
Так, зробиш е, гарні скибочки і е, в тостер.
Ай, Алік, наш.
Ага.
А, Хас, ти робиш індичку.
Я.
Що треба?
Без проблем.
Вона вже готова, її треба порвати або порізати. Подивись, вона просто запечена.
Так.
І а, з тебе гарно порізане е, е, м'ясо.
Давай поріжу краще. Бо, ага.
Добре.
А я буду робити соус голландез.
Добре.
Добре.
Добре?
Ви розкажіть, які інгредієнти треба для соусу, а я поки нарізаю.
А все просто. Жовтки, буквально ложечка води, лимона теж ложечку і сіль, все.
Так.
І е, обов'язково на водяній бані.
Ага.
Знаєте, чому називається голландез?
Ні, без поняття.
Голландці привезли чи як?
Ні.
А чому?
А десь в тисячу якомусь там дев'ятсотому році, коли була Перша світова, <laughs> е, в- у Франції закінчили е, виробляти е, вершкове масло.
Такий голландський прикол. Приколдес, голландез.
І тоді голландці привезли вершкове масло, і цей соус в честь них назвали. Ага, так я роблю.
А, прикол.
Ми так вдвох сказали.
Нас, ми готуємося просто, ми репетируємо кожного разу, як робити оцю... А, прикол.
А, прикол. Значить так, у нас цільнозерновий хліб, я правильно?
Так, е, може, попробуєш порвати саме, бо це з рваною.
Ага. Отакі скибочки, Алік.
Ну, з рваною.
Да.
Супер.
Добре, а якщо, наприклад, я чуть-чуть поріжу, чуть-чуть порву, то це буде як? Зарвано порізаною індичкою.
Ну, нас, ну, нічого страшного в цьому немає. Сьогодні ж День подяки. То треба з вдячністю.
Так, дякую.
До речі, в Україні,
Е, так, у, у нас цільнозерновий хліб, правильно? Який ще хліб може пасувати, якщо
А що він?
ну, це ж корисний сніданок, е, і бажано робити цільнозерновий.
немає такої хліба?
Він має іншу текстуру після того, як ти зробиш зараз тостер.
Угу.
І, е, ну, знаєш, він більш насичений, ніж просто білий.
Що там, залізло, ні?
Тому це... Що, що?
Перевертай.
О, гріє, гріє.
Гріє?
Угу.
Так, так. Ну, але тостовий в цілому можна.
А це буде гарний тост?
В цілому та тостовий хліб так само можна. А це рвана чи різана, я так і не розумію.
У мене рвано різана.
А я не розумію, що.
Слухайте, хлопці, хлопці, дивіться, а можна, можна я вам щось покажу?
Що ти робиш? Треба рвати руками. Рибу, птицю і
Давай.
Можна, можна я вам щось покажу?
молодицю беруть руками.
Дивіться, маєте, от, маєш миску з, з яйцями, маєш доску з хлібом.
Ну.
Ото дивіться в свої тарілки, да?
Відчіть, дивіться на свої тарілки. <laughs>
Добре. Дивіться, все просто.
Так, е, жовтки, сіль.
Сіль. Не жаліємо сіль.
Ага.
Вовочка, дай, будь ласка, в духовці е- вершкове масло.
Ага.
Прикол. А що воно там? Що воно там робить?
Треба розтопити.
Ну, воно, щоб воно розігріте було, рідке.
А?
Несу, несу, несу акуратненько. Оп, поставили.
Дякую. Так, е- буквально столова ложка треба е- лимону.
Лимонного соку?
Так.
Ага.
Ага.
Ну, щоб не був кислим.
Ага. А можна е, замість голландезу якийсь інший соус додати? Чи ні? Чи тільки той пасує сюди?
Ну, давай зробимо майонез і будемо такі, як ми. Я.
А звідки, а звідки ти, а звідки ти знаєш, що я іменно його мав на увазі?
Ні.
А яка, воно ж однаково закінчиться. Голландез, майонез, приколдес. Яка різниця? Ну, ні?
Ні, ні, ні. Е, дивися, все просто, як він робиться.
Угу.
Жовтки.
Так.
Так.
Буквально дві ложечки е,
Вершкового масла.
вершкового масла. І все це ставимо на водяну баню.
Ага. І
Угу.
Опа.
Ось так.
А, отак.
І перемішуй.
І починаємо. Він має загустити.
Прикол.
Скільки це по часу?
Ну, як загусте?
На око.
Да. Ну.
Чуєш?
Готуйте до готовності, як кажуть кулінари.
Чуєш, а пахне гарно, вже чути? Прикол.
Угу.
Пахне, бо лимон.
Бульмон.
Болімон.
Да, і жовтки.
Це у нас на Житомирщині кажуть бульмон.
Болімон.
Я вже бачу, як я переробляю індичку після тебе.
Не треба.
<laughs>
Не треба. Тут в мене є основний інгредієнт нарізки – любов.
Так, є одні. Дві скибочки ти зробив. Тепер ще зробив.
О, вже гусне.
Диви, диви, густо, ніби ти цукру додав.
Ні, ні, немає, немає.
А я бачу, що немає, але гарно густо.
Ні, ні, ні. Це дуже, до речі, корисний соус.
Алік, я можу зараз мазати якимось крем-сиром, правильно?
Да, да, да. І потім треба намазати крем з сиром. А вже тости готові, так?
Ну, він за них, він за них відповідає, не знаю.
Візьми зразу.
Що, що взяти?
Да, Вовочка, візьми, будь ласка, тарілку і зроби прям, почни зразу з презентації.
А. Що це значить?
Це означає, що зроби гарно, виклади.
А, на тарілку все, зрозумів. Презентація, боже.
Виклади.
Я в, в університеті це було.
PowerPoint. Відкрийте, відкрийте Остапчуку PowerPoint.
Тепер, тепер зробіть, зробіть реферат. Так, е, кожну зі шкибочок, правильно?
Чуєш, е, Алік, не то, щоб я нарікав на роботу, а я то всю індичку маю нарізати, чи ні?
Ну, та ні, ну на два сендвіча.
То на один тільки зараз.
Я зараз додаю ще трішки вершкового масла.
Так. О.
О.
Все-таки жовтеньке. І воно, і воно замінило що? Воно замінило...
Нічого воно не замінило, воно додало тої жирності, що ти чекав від майонезу.
А.
Ту жирність хас чекає вже скільки років. Подивись на хаса.
А.
Жирні.
Вова, ти стараєшся?
Я дуже. Як, каза...
Хочете, я вам...
Як казала класик, я, я стараюсь.
Я зараз їду в кулінарне професійне училище в Києві.
Так.
Так.
Мене чекають студенти, це так приємно. Це коли мені кажуть, що для тебе визнання, я кажу, коли тебе чекають студенти.
О, клас. Це дійсно круто.
Ага, супер.
Скажи.
Да, це одразу
А, а ти часто, ти часто
Дивіться, як гарно.
до вас казав тільки Поплавський.
їздиш?
Це перший раз їду.
Да.
Перший раз?
Ага.
Ну чекай, там буде курйозні питання.
Е, і
Там вони не, не, не патичкуються.
ми будемо робити майстер-клас, я буду робити пальто з курки.
Що?
Пальто?
Да.
А шубу з качки можна?
Можна.
Можна? Добре.
А це що за штани?
Дивися, у мене майже готово.
Це що за штани з вінігрета?
Але, але я зараз хочу, щоб він був ще густіше.
Угу. Так, давайте ми повернемось до Дня подяки. Виявляється, в Сполучених Штатах, значить, на честь Дня подяки існує цікава традиція.
Так.
Там, збираючись разом, члени родини шукають так звану вилочкову кісточку. Ну, я на собі покажу, отут вона.
Це що? Ключиця, ключиця е, цієї індички.
Ну, включиться, да. Люди загадують бажання, розламують цю кісточку, кому дістанеться більша частина цієї кісточки, мрія тієї людини точно здійсниться.
Ой, Боже.
Принаймні в Сполучених Штатах.
Та а що, а нас з тими яйцями на Пасху б'ють? Ну, теж мені придумали.
Не знаю. Трамп розламував кісточку минулого року.
Добре, скажи мені, будь ласка, Алік, чому, чому, наприклад, не можна це зробити з курки?
Да.
Чому зараз так модно їсти індичку і кажуть, що вона корисніша, ніж курка?
А, ну, дивись. Ну, я, до речі, о, до речі, я люблю, до речі, я люблю саме такий тост.
Це що за расова дискримінація?
Серйозно?
Да, це значить, всі дрожжі, всі процеси, всі зупинилися, і хліб буде просто мати смак хліба і е, разом з індичкою.
Ладно, я...
В індичці трішки більше кальцію, заліза.
Слухайте, у нас буквально чотири хвилини залишається.
Да, тому що вона росте довше, ніж...
Ми встигнемо взагалі.
Скільки?
Чотири хвилини.
Ну, звісно, вже у мене соус готовий.
А що там, що там той бутерброд мазати?
Ну все, намазав. Що далі?
Давай, а де тарілка?
Коли намазали, далі що?
От.
Все, у мене все готово, бачиш?
Я прошу зауважити, що Володя відповідає за презентацію.
Алік, це твій.
Я бачу, як ти відповів за хліб, звісно. А ти зробив прям три таких тости?
Угу.
А скільки треба?
Блін, ну це буде зараз повна тарілка. Е...
Радості, щастя,
Угу.
<laughs> Точно, що День подяки.
любові. Чи що, чи що там, чи що там бажають на регіональному телебаченні?
До речі, це один із моїх найулюбленіших сніданків. Я не чекаю Дня подяки.
Правильно. Я дякую кожен день, кажу, да?
Я дякую кожен день, да, згадав.
Так, добренько, панство, давайте я поки вам нагадаю рецепт, поки ми викладаємо. Нам для того, щоб треба зробити такі сендвічі, треба рвану індичку, вам треба цільнозерновий хліб, крем-сир, рване м'ясо, якщо що, то мені вже Алік дав по руках, коли я почав його різати, і соус голландез.
Давай. Ну, такими брусками.
Так, а щоб приготувати той соус, дивіться, що треба взяти. Треба взяти яйця, лимон, вершкове масло і сіль. Домовилися? Домовилися.
Домовились. Що, гарно?
Їсти? Що?
Є ще час?
На що, наїсти?
Да.
Є. То що треба? Тим соусом тепер поливати, чи що?
Оп-оп-оп-оп-оп. Нічого не бачили ви.
Але не багато.
Давайте тоді, якщо не багато.
Бо я ще з вас знаю.
Е, так. <laughs> Ну да, Алік уже не вперше у нас в ранковому ефірі.
<laughs>
Що там?
Дивись, який він жовтий.
Ну.
Угу.
О, гарно.
Угу. Гарно.
А візьміть тарілки, бо воно буде сипати.
Поки да. Поки да. Давай ще. Е, овочі якісь можна додати зверху?
Можна зелень додати, салатне листя, можна, ну...
Щось таке, бабусин рецепт, типа рукала.
Е... До речі, рукола – це дика трава, знаєш?
А чому вона дика?
Воно раніше просто росла в горах, і потім його зробили куль- культурним.
Ага.
Угу.
А. Яка цікавинка.
Звісно.
Скільки у нас спільного з руколою?
Да, дуже багато.
Що ти теж дика трава?
Ну, в мене. Ну, я теж дикий виріс в горах.
Дикий кач. Так.
<laughs>
Дивись. Получилось два з такої кількості соусу, але це дуже смачно.
Ага.
Я вас не чекаю, хлопці, я хочу, я їсти хочу страшно.
Ну що, їмо, давай. Алік, ну то велике це тобі.
Ні.
Як це ні?
Ні. Я можу...
Ммм, ммм, дуже добре.
Смачно?
Мм.
Оцей соус додає...
Опа!
Мм.
Ага.
Боже, пішло як діти в школу.
Це дуже смачно, Алік.
Ну, якщо б, звісно, Хас трішки е, менше е, розрізав.
М.
То ви б то великому куску би вашому рот не радувався, якби хас менше врізав.
М-м-м.
Ми, ми можемо лише зараз передати вам цей смачний настрій.
Скажи.
Неймовірно смачний сендвіч.
Вау.
Святковий сніданок на День подяки в Сполучених Штатах.
Угу.
Сьогодні нам допомагав готувати шеф-кухар і бог м'яса Алік Мкртчян.
Дякуємо тобі.
Обожнюю вас.
Дякуємо за цей чудовий настрій і початок дня.
Дякую, Боже, як же ж це смачно.